Всім привіт! Якщо ви фанат зомбі-дорам, то цей список точно для вас. Перша дорама «Ми всі мертві». Школярі, зомбі та неймовірна боротьба за виживання. Я вважаю цю дораму одну з найкращих. Друга дорама «Щастя». А зомбі-апокаліпсис у багатоповерхівці з крутим екшеном. Особисто я переглядала цю дораму цілих два рази, тому з точністю можу вам її рекомендувати. Третя дорама «Потяг до Пусану». Класика жанру, від якої неможливо відірватись. Четверта дорама «Живий». Історія про виживання в повній ізоляції. І остання, п'ята дорама – це зомбі-апокаліпсис та список зі ста справ, що я виконую перед смертю. Динамічний і дуже атмосферний фільм із несподіваними поворотами. Якщо ви вже бачили щось із цього списку або знаєте інші круті зомбі-дорами, діліться в коментарях. А я й далі продовжу шукати для вас найкращі дорами. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, та обов'язково ставте лайк. Всім до зустрічі!